Такого не було давно. Сильний ураган у США. Будинки та автівки зносить торнадо. Вже є перші загиблі. Мільйони людей під загрозою. Детальніше про наслідки стихії розповім за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Ураган Мілтон дістався берегів США і накрив штат Флорида. Наслідки просто катастрофічні. Тільки погляньте. За інформацією американських ЗМІ, понад 3 мільйони людей залишилися без світла. Влада попереджає, електроенергії може не бути ще протягом кількох тижнів. Екстрені служби евакуювали понад 5 мільйонів осіб, а тих, хто відтягував із виїздом, не рятували, щоб не ризикувати життям надзвичайників. Ураган не помічає нічого на своєму шляху. Зносить будинки, машини, дерева, стовпи та рекламні борди. Шалений шторм повалив навіть кілька кранів. Також сильно пошкодив стадіон Тропікана Філд у місті Сент-Пітерсбург.
This is the crane.
Жителі Флориди звернули увагу на унікальне природне явище. Небо над штатом стало фіолетовим. Зазначається, що побачити таке видовище можна лише за певних умов. Воно пов'язане зі збільшенням кількості твердих частинок у повітрі через значні концентрації парів під час шторму. Мілтон не лише порушив розмірене життя мешканців Флориди, а навіть створив серйозну загрозу їх життю. Наприклад, хтось після повернення додому знайшов у помешканні крокодила.
Oh my goodness.
Holy shit. Look at it all coming.
А декому не пощастило ще дужче. Негода застала його в океані на маленькому човні.
Mira, tocó el toldo. Vean, amigos, estudien. Cuando les digan por su mamacita, vayan a la escuela y que levántense. Ahí está ya vivo. Ahí lo metí. Véanlo. Véanlo, mira. Miren lo que es turbonada, no es turbonada. Es del huracán, chiquitines.
Наслідки урагану дійсно страшні. На жаль, уже є перші загиблі. Стихійне лихо забрало життя двох людей і знищило щонайменше 125 будинків. Мілтон спричинив 19 торнадо та велику кількість повеней. Число понівечених автівок ще не підрахували. Відразу після появи шторму присвоїли третю категорію небезпеки. Згодом послабили до другої. За даними Національного центру зі спостереження за ураганами США із виходом на сушу, Мілтон послабшав до першої категорії. Однак він все ще небезпечний. Швидкість вітру сягає 154-177 км за годину. Нині ураган рухається на північний схід через півострів Флорида у бік Атлантичного океану. Проте більша частина шляху ще попереду. Жителів особливо застерігають від спроб уже зараз вийти із укриттів, тому що Мілтон досі становить смертельну загрозу. Усіх евакуйованих розміщують у тимчасових пунктах, у школах і на стадіонах. Полиці магазинів у містах спорожніли. Ми продовжуємо моніторити наслідки стихії у Штатах. Ви ж підписуйтесь на «Фабрику новин», аби завжди бути в курсі головного. Ще одна бавовна у Росії. Безпілотники уразили військовий аеродром Ханська поблизу міста Майкоп Республіки Адигея. Місцеві жителі в ніч на 10 жовтня почули сильні вибухи та стрілянину. Це ППО окупантів намагалося збити дрони, що летіли на аеродром.
Вон стреляют. Да, видно, стреляют. Стреляют, да.
Ух ты!
Они сбивают, смотри. Вон истребитель летит. Это город Майкоп. Два истребителя полетели. Ни хрена не видно. Он пошел. Только что два взрыва.
Пошла ракета очередная.
Систему моніторингу пожеж НАСА підтвердила займання на території аеродрому армії РФ. Вогонь спалахнув поруч зі злітними смугами. Саме летовище розташоване за 3 кілометри на схід від станиці Ханської і за 6 кілометрів на північний захід від Майкопа. На аеродромі дислокується 272-га навчальна авіаційна база другого розряду Краснодарського вищого військового авіаційного училища. У місцевих чатах виникла справжня паніка. Жителі активно обговорювали вибухи та пожежу. Зокрема, в пабліках поширили аудіо невстановленої особи, яка назвала ситуацію на аеродромі справжньою війною.
Атаковали военный аэродром дроны. Там идет война настоящая в Родниковке на аэродроме.
Губернатор Республіки Адигея визнав атаку дронів, але про влучання по аеродрому не сказав ані слова. Обмежився лише даними про пожежу, яку нібито успішно гасять співробітники МНС. Проте частково чиновник все ж проговорився, адже він заявив про евакуацію жителів сусіднього із аеродромом населеного пункту Родніковий. Якщо б влучань не було, то не було б і евакуації. Натомість із села вивезли всіх мешканців. За словами губернатора, три десятки осіб перебувають у пунктах тимчасового розміщення. Решта поїхали до родичів.
Ну, фокус.
Слышите, что? А это не одна зенитка отрабатывает.
Вот что происходит у нас в Майкопе, мам. В Ханск.
Ты увидел, что сейчас? Это прямо в стороне аэродрома хуярят. Извините меня за мат, но других слов.
Смотри. Ошалеть.
Надо.
Еще, вон, пускай, поехали.
Я не знаю, что делать. У меня трясется все тело. У меня очень сильно все трясется. Я не знаю, что делать. Это ужас. Там вроде нормально.
Бля, такси работает, нет?
Сейчас все работает.
В українському РНБО підтвердили факт влучання по аеродрому під Майкопом. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що летовище розташоване за 410 кілометрів від лінії фронту в Україні. А на самій авіабазі росіян знищено склад паливно-мастильних матеріалів. Цю версію озвучив також український осінт-канал «Око Гора». За його даними, на аеродромі палає склад, що розташований збоку від злітно-посадкової смуги. Водночас, на думку іншого осінтера під ніком МТ Андерсон, там могли бути паливні резервуари для літаків або ж склад авіабомб. У будь-якому разі пожежа на аеродромі Ханська досі триває. Станом на ранок 10 жовтня всі околиці затягнуло чорним димом. І не схоже, що російські МНСники в змозі приборкати вогонь на військовому об'єкті. Україна знищила військовий склад росіян у Краснодарському краї. В ніч на 10 жовтня військово-морські сили та Служба безпеки атакувала базу поблизу населеного пункту Октябрьський у Єйському районі. Цю інформацію підтвердив Генштаб. Командування уточнило, що на складі росіяни зберігали дрони «Камікадзе «Шахед». Йдеться про ліквідацію щонайменше 400 ударних безпілотників, якими окупанти щоночі тероризують Україну.
Ну, возможно, да, возможно. Но оно гаражи ближе, а это как один такой удар.
Да это горюче-смазочные там. Плюс газ.
Это снаряд рвется, что-то такое.
Генеральний штаб ЗСУ підтвердив точне влучання в ціль і подальшу детонацію дронів на складі. Цитую. Знищення бази зберігання БПЛА «Шахед» суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл. Бойова робота по військових цілях загарбників триває. Кінець цитати. Водночас влада Краснодарського краю визнала пожежу у Октябрьському. У оперативному штабі заявили, що пожежа виникла на складах площею 800 квадратних метрів. Проте не уточнили, що йдеться про військовий об'єкт. Так само чиновники вирішили не казати населенню про причини вибухів. Тим часом жителі Єйського району нажахані масштабом бавовни.
Так, это заправка или что?
Ребята, ребята, под Октябрьским что-то взрывается, причем очень жутко взрывается. Там такие салюты. Вон, ля, смотри, что происходит. Что-то жесткое происходит.
Все взрывается. Вон что творится. Офигеть. Бахает так. Ой, какой огонь. Обалдеть. Вот так. Офигеть. Это просто нереально.
Дехто із мешканців Октябрьського прямо звинувачує в усьому Україну. Такі салюти на власній території їм не дуже до вподоби.
Вот, пожалуйста. Для чего? Для чего вы это делаете? Вы. Поселок Октябрьский, пожалуйста. У меня в доме штукатурка посыпалась, вот. Что это? У меня штукатурка в доме посыпалась.
Зауважу, що в ніч на 10 жовтня під атакою був не лише Краснодарський край. Російські пабліки писали про масовий наліт дронів. Їх помітили, зокрема, і в Ростовській області. Також сирена сповіщала про загрозу з неба у Волгограді. У підсумку Міноборони РФ заявило про нібито збиття 92 дронів. Із них 47 буцімто перехопили над територією Краснодарського краю, 12 у Курській області, 9 над Ростовщиною, 4 над Брянщиною, а решту у Білгородській, Воронезькій областях, а також в окупованому Криму та над акваторією Азовського моря. У росіян нові успіхи на фронті. За даними Діпстейт, окупанти просунулися біля Золотої Ниви та Вугледара на півдні Донеччини. Крім цього, підрозділи РФ захопили нові території поблизу Цукуриного на Курахівському напрямку. Згідно із мапою аналітиків, загарбники також просунулися вглиб Торецька. Далося взнаки і загострення ситуації у Запорізькій області. Росіяни взяли під контроль нові позиції на схід від Роботиного.
Попри успіхи окупантів, українські воїни теж мають чим похвалитися. Зокрема, бійці 68-ї окремої єгерської бригади ліквідували цілу групу росіян на Покровському напрямку. При цьому вони застосували вкрай ефективну тактику. Оператори дронів підрозділу «Шершні Довбуша» виявили загін окупантів, що рухався у зоні прямого ураження наших безпілотників. Проте українські воїни дочекалися, поки загарбники зайдуть у вузький тунель під залізничним полотном. І тільки після цього завдали удару, уразивши максимальну кількість росіян. Тим часом підрозділи РФ знову поперли вперед на Курщині, причому атакують значними силами. Військовий із позивним «Алекс» повідомляє, що окупанти для штурму Любимівки задіяли близько 30 одиниць техніки. Половину вже знищили ЗСУ. Однак ворог зумів просунутись і намагається закріпитись. Воїн Айдару Станіслав Бунятов підтверджує всю серйозність ситуації. Далі цитую. У Курській області плотна техніки нагнали важкої. Кінець цитати. Інші українські військові пабліки додають, росіяни також захопили Олівку та околиці населеного пункту. Втім, натякають, що це елемент стратегії ЗСУ. Ба більше, стверджують, що українське командування готує загарбникам сюрприз. Цитата. «Скоро буде ривок з нашої сторони на Курській Народній. Коли це буде і де саме, зрозуміло, що про це вам поки не скажуть». Кінець цитати. Тим часом Путін активно залучає до війни проти України північнокорейських військових. Видання The Guardian пише, що бійці КНДР допомагають Росії запускати ракети КН-23. Йдеться про десятки північнокорейських інженерів, які обслуговують пускові установки цих ракет. Під ударом російської балістики був Миколаїв. Цілили по об'єктах інфраструктури. За словами мера Олександра Сенкевича, на жаль, постраждали дві людини. Їм надали допомогу амбулаторно. Через кілька хвилин окупанти вдарили ракетою по тому ж місцю, але жертв вдалося уникнути. Зі слів Віталія Кіма, людей оперативно відвели від місця прильоту. Росіяни безрезультатно продовжують штурмувати Селидове на Донеччині. Від безвиході вони спробували прорватися в місто на БТР. За словами військового Алекса, українські бійці вже займаються їх знищенням. Далі цитую. Назад в них дороги нема. Успіхів також немає можливості добитись. Кінець цитати. Водночас окупанти продовжують накопичувати наступальну групу під Роботиним на Запоріжжі. Військовий Осман стверджує, що ЗСУ успішно розбивають ворога дронами, адже ця ділянка фронту – голе поле. Тим часом інший боєць із позивним «Мучной» підтверджує перегрупування загарбників під Вугледаром. Він прогнозує, що армія РФ невдовзі продовжить наступ у районі Богоявленки.
У Москві пролунали вибухи у житловому будинку. Після цього спалахнула сильна пожежа. Вогонь охопив знаменитий будинок «Корабель» на вулиці Велика Тульська, що у центрі столиці РФ. Він налічує 14 поверхів. Конструкція відома своєю незвичайною формою і колосальними розмірами. Також вона має багато назв серед простого люду: «Титанік», будинок атомників, будинок холостяка і лежачий хмарочос. Збудували конструкцію у 1986 році. Будівля загорілася вранці 10 жовтня. Епіцентром стала квартира на шостому поверсі, звідки виднілося сильне полум'я. Місцеві жителі терміново викликали на допомогу рятувальників. Співробітники МНС прибули на місце інциденту і кинулися гасити вогонь.
Уже начинает гореть соседняя комната.
Очевидці пожежі повідомляли, що чули крики про допомогу. Як виявилося, це були мешканці шостого поверху сусіднього під'їзду, де спалахнула квартира. Ймовірно, вони не могли вибратися через сильне задимлення. Спочатку на місці займання працювали лише 4 пожежні машини. Проте з часом склад МНСників довелося збільшити. У підсумку вогонь гасили вже 47 фахівців та 15 цистерн. Також на Велику Тульську прибули дві швидкі допомоги. І не дарма. Уже невдовзі пожежники винесли із будівлі першого постраждалого і передали в руки медикам.
Після кількох годин боротьби із полум'ям працівникам МНС вдалося загасити вогонь на площі 55 квадратів. За даними російських медіа, не обійшлося без жертв. Загинули дві особи. Тіла пари пенсіонерів виявили після пожежі під уламками у одній із квартир. Як виявилося, із ними була доглядальниця. Вона мала піклуватися про маломобільних жінку та чоловіка. На відміну від них, доглядальниця встигла вибігти із палаючої квартири. До прибуття пожежників свої оселі самостійно покинули понад 80 осіб. Ще 14 мешканців будинку врятували МНСники. Місцеві жителі повідомили медіа, що незадовго до пожежі чули глухі звуки, схожі на вибухи. Повідомляється, що панельний будинок не газифікований. Через сильну пожежу дим поширився по всьому поверху вентиляцією. Квартира, у якій сталося займання, була захаращена. Зі слів мешканців, всередині будівлі після пожежі весь шостий поверх вкритий кіптявою. Точну причину інциденту будуть з'ясовувати слідчі за підсумками експертизи. Але за попередніми даними московського СК, можливою причиною загоряння стала несправність електричної проводки. Якщо вам до вподоби такі гарячі новини із Москви, ставте лайк під цим відео. Я дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин». Обов'язково підписуйтесь на канал, адже тут багато цікавого. І ще побачимось.